І для бібліотеки, для військового, для національно-патріотичного виховання також ми написали книгу таку, як «Пам'ять жива», про військові події вже сучасної нашої війни за місто Слов'янськ, Слов'янський район. От така є книжка, вона ексклюзивна, я також дарую для бібліотеки. І також тут такі е, світлини е, загиблих дев'яносто п'ятої бригади, яка також звільняла місто Слов'янськ і район. Ну і так як ви хочете пом'янути, ми також вам, щоб ви за Царство Небесне Костянтина Харитоновича пом'янули, хочемо вам залишити. Спасибо за пам'ять. І як я говорила, як ви нас запрошуєте, ми завжди приїдемо. Зберігайте пам'ять. І останнє. Ми працюємо зараз над новою книгою «Люди і село» і працюємо із газетами. Працювали вже і десь п'ятдесятий рок, п'ятдесяті роки, зараз шістдесят сьомий, шістдесят восьмий. І знайшли таку цікаву інформацію, дуже багато про Петровку, тоді ж називалась вона, да? Такі прізвища, як Пушкарський, Василь Лубенець, Василь Чалий, Фареник.
Да, да.
Оці прізвища хотілося також в нову книгу «Люди і село», щоб вони війшли. І мені хотілося, щоб з кимось спілкуватися із вас, написати, дати нам матеріал про сучасних ось представників вашої старійшини, сучасних молодих людей, про яких ви, ви хотіли, щоб ми написали в новій книзі. Тому, будь ласка, у вас телефон мій є, подумайте. Хотілося б про Ольгу Васильівну, Ліду Івановну, бо ми не написали цю книгу, а от «Люди і село» хотілося б про них також занотувати. Так що, якщо у вас буде таке бажання, будь ласка, звісно, буде. То я говорила, і Олі своє говорила, по, по, з приводу Лубенця Василя говорила також і дочці, але вона не реагувала і так далі. Поки ще люди живі, в них можна взяти свідчення. Те, що ми знайдемо архівні матеріали, вони то будуть.
Мгм.
Ну, хотілося б дописати далі, як вони прожили життя, їхні біографічні дані, сучасні фотографії, зрозуміли? Так
Угу.
Мгм.
що, будь ласка, хто хоче, давайте свідчення, а ми все це напишемо, обробимо і потім вам також і подаруємо.
Ну і велика вам подяка за пам'ять.
Да.
І вам велике спасибі.
М- Мы пам'ятаємо, и вот на входе эта доска мемориальная, а, каждый раз заходим, и мы с ним разговариваем.
Да.
Мы стали с ним все время разговаривать. То есть он стал для нас каким-то символом обережным. То есть вот эти вот, видите, решаем очень множество проблем, и За помощью обращаемся все время к нему. И вот он в последнее время, он приснился, он приснился мне, он приснился Тане, и он помогал нам, он уже не просто прис-, он помогал. И мы поняли, что если он начал помогать, ему нужна наша сила и поддержка. А для них сила и поддержка — это в нашей памяти, и вот в том, что мы можем собраться и еще вот вспомнить, поговорить о нем. Поэтому вот, да, сегодня так еще праздник попало.
Спасибо вам большое. Вы, вы всегда можете на нас рассчитывать, мы всегда поможем, бо мы сами від себя, вы знаете нас.
Да, ну только ж вы к нам на подольше, я понимаю, что холодно, но будет теплее <laughs> на подольше.
Ну, ближе к весне, к лету обязательно приедем.
Да, хорошо, хорошо, да.
Все, всего доброго, до побачення.
Благодарим вас, что приехали, да, очень рады были видеть.
До побачення. Спасибо вам большое. До свидания.
Это вы?